Вітаю, любі третьокласники! На уроці математики ми з вами продовжуємо досліджувати трицифрові числа. І сьогодні попрацюємо над темою утворення трицифрових чисел із сотень та десятків та порівняння чисел. Розгорніть свої робочі зошитки, запишіть сьогоднішнє число 11 листопада, класна робота, каліграфічна хвилиночка, через клітинку пропишіть число 11 і натисніть на паузу. Попрацюємо в підручнику на сторінці 49, завдання під номером 361. Скільки грошей у кожній групі? Скільки грошей в першій групі? 100 і 50 – це буде 150 гривень. В другій групі 200 плюс 10 буде 210 гривень. В третій групі 200 плюс 100 і плюс 20 буде 200 плюс 100 – 300, 300 плюс 20 – 320, 320 гривень. 500 плюс 10 і плюс 20. 10 плюс 20 буде 30, а 500 плюс 30 буде 530 гривень. Наступне завдання ми з вами працюємо усно. Номер 363. Прочитай рівності. 100 плюс 50 дорівнює 150. Прочитайте тепер ви. Наступний вираз 200 плюс 10 дорівнює 210. 300 плюс 20 дорівнює 320. Прочитаємо вираз, який взято в рамочку. 700 плюс 40 дорівнює 740. Тобто ми до сотень додаємо з десятки і отримаємо трицифрове число, в якому вже міститься і сотні, і десятки. 364 завдання. Прочитай числа в таблиці розрядів, укажи відповідний малюнок, наведи свій приклад. Отже, перед вами таблиця розрядів чисел. Одиниці, десятки, сотні. Число 700. В числі 700 є сотні, їх 7, десятків немає 0 і одиниць немає 0. 7 сотень – це число 700. Відшукаємо відповідний малюнок. На якому малюнку зображено тільки 7 сотень? На першому, правильно. Наступне число 710. В цьому числі вже є 7 сотень, 1 десяток і 0 одиниць. Утворилося число 710. Знайдіть малюночок, на якому зображено число 710. Правильно, це малюнок під номером 2. 780. 7 сотень, 8 десятків і 0 одиниць. Це який малюнок? Це малюнок третій. Наведи свій приклад. Будь-які три числа, в якому є сотні, десятки, одиниці. Натисни на паузу.
Наступне завдання ми виконаємо письмово. Завдання під номером 368. Розклади числа на розрядні доданки. Запишемо перше трицифрове число. 700, 750. Дорівнює. Що означає розкласти на розрядні доданки? Це розкласти на одиниці, на десятки і на сотні. Скільки сотень в числі 750? 7 сотень. 7 сотень так і записуємо. 7 сотень – це 700. Чи є десятки на другому місці? Так, скільки їх? 5 десятків плюс 50. Чи є одиниці на третьому місці? Немає. Отже, 750 ми розкладаємо на 700 плюс 50. Наступний 290. 290. В числі 290 на першому місці це сотні, дві сотні – це 200. На другому місці десятки, 9 десятків – це 90. Одиниць в числі 290 немає. Значить, ми так і залишаємо 200 плюс 90. Наступне число 160. 160. В числі 160 одна сотня, виписуємо, одна сотня – це 100. 6 десятків – це 60. 100 плюс 60. Одиниці є? Одиниць немає. Наступне виписуємо 550. До речі, можна написати в другий стовпчик. Дві клітиночки відступіть, будь ласка. 550 дорівнює. 550 дорівнює. В числі 550 5 сотень. 500 плюс 5 десятків плюс 50. Одиниць немає. Наступне число 380.
380 ми розкладаємо на 300 і 80. На 300 і 80. І останнє число 610 розкладаємо на такі розрядні доданки, як 600 і 10. Записуємо 600 плюс 10. Так, думаю, завдання це не було дуже таким важким. Ви все зрозуміли. Тож перейдемо з вами далі. На сьогоднішньому уроці ми маємо з вами навчитися порівнювати трицифрові числа. Номер 371. Щоб порівняти круглі числа з однаковою кількістю цифр, треба спочатку порівняти кількість сотень. Якщо кількість сотень однакова, треба порівняти кількість десятків. Якщо кількість десятків буде однакова, діти, забігаємо наперед, то треба порівняти кількість одиниць. Запишіть посередині завдання. Порівняємо число 100 з числом 101. На першому місці у нас сотні. В числі 101 сотня, в числі 101 одна сотня. Тобто тут ми порівняти поки що не можемо. Десятків 0, десятків 0. Одиниць 0, а в числі 101 одна одиниця. Отже, 101 буде більше, ніж 100. Наступне через клітиночку. 250 порівнюємо з числом 249. Сотень 2, сотні 2. Десятків 5, десятків 4. Отже, число 250 буде більше, ніж число 249. 370 і 570. 3 сотні, 5 сотень. 3 сотні менше, ніж 5 сотень. Отже, 370 буде менше, ніж 570. Відступаємо три клітинки, порівнюємо наступні числа. 109 і 209. В числі 109 одна сотня, в числі 209 дві сотні. Одна сотня менше, ніж дві сотні. Отже, 109 менше, ніж 209. 1000 і 999. Поміркуємо. 1000 – це 4 вже цифрове число. В числі 999 9 сотень, а в числі 1000 10 сотень. Отже, 10 сотень буде більше, ніж 9 сотень. 1000 більше, ніж 999. 631 порівняємо з числом 632. Сотень 6, сотень 6, десятків 3, десятки 3. Але в числі 632 одиниць 1, а в числі 630 В числі 631 одиниць 1, а в числі 632 одиниць 2. Одна одиниця менше, ніж 2 одиниці. Отже, число 631 менше, ніж число 632. Тепер пропоную вам трошечки порухатися, підведіться зі своїх робочих місць.
А на небі хмариночки, і сумує мій друг, і стукочуть краплиночки у вікно тук-тук-тук. Де ти, лагідне сонечко, заховалось куди? Посвіти у віконечко промінцем золотим. Вірний друг, вірний друг, з ним світліше все навкруг. Вірний друг, руку дай, ми разом, пам'ятай. Вірний друг, вірний друг, з ним світліше все навкруг. Вірний друг, руку дай, ми разом, пам'ятай. І якщо не співаються розвеселі пісні, і за хмари ховається сонця промінь ясний, ти до друга негадано на гостину прийди, і засвітяться радістю промінці золоті. Вірний друг, вірний друг, з ним світліше все навкруг. Вірний друг, руку дай, ми разом, пам'ятай. Вірний друг, вірний друг, з ним світліше все навкруг. Вірний друг, руку дай, ми разом, пам'ятай. Друг — це той, хто за тебе порадіє, той, хто порівну цукерочки розділить. Друг — це той, хто відкриє радо двері. Друг в житті, а не просто на папері. Де ти, лагідне сонечко, заховалось куди? Посвіти у віконечко промінцем золотим.
Молодці, повертайтеся на свої місця, і ми продовжуємо з вами працювати далі. Запишіть посередині завдання 374. Прочитаємо завдання. Запиши у сантиметрах. Перед тим, як ми запишемо у сантиметрах іменовані числа, пропоную вам звернутися до пам'ятки. 2 метри 3 дециметри. 2 метри 3 дециметри – це 100 сантиметрів помножити на 2 плюс 10 сантиметрів помножити на 3. Чому так? В одному метрі 100 сантиметрів. 2 метри – це 100 сантиметрів помножити на 2. В одному дециметрі 10 сантиметрів, 3 дециметри – це 10 сантиметрів помножити на 3. 100 сантиметрів помножити на 2 буде 200 сантиметрів, 10 сантиметрів помножити на 3 буде 30 сантиметрів. Отже, 200 сантиметрів плюс 30 сантиметрів дорівнює 230 сантиметрів. Запишемо наступне іменоване число. 5 метрів, 5 метрів, 2 дециметри. 5 метрів, 2 дециметри дорівнює. 1 метр – це 100 сантиметрів. У нас 5 метрів. Значить, треба 100 сантиметрів помножити на 5. 100 сантиметрів помножити на 5. Плюс 2 дециметри. В одному дециметрі 10 сантиметрів, значить, нам треба 10 сантиметрів помножити на 2. Плюс 10 сантиметрів помножити на 2. Дорівнює. 100 сантиметрів помножити на 5 буде 500 сантиметрів. Плюс 10 сантиметрів помножити на 2 буде 20 сантиметрів. Дорівнює. У мене, бачите, не вміщається, значить, я ставлю знак дорівнює, відступаю вниз одну клітиночку, знову пишу дорівнює і обчислюю 500 см плюс 20 см буде 520 сантиметрів.
520 сантиметрів. Наступні іменовані числа пропоную вам розписати за зразочком так само самостійно. Натисніть, будь ласка, на паузу. Ну що ж, перевіримо. 4 метри 9 дециметрів. В одному метрі 100 сантиметрів, 4 метри – це 100 сантиметрів помножити на 4. Плюс 9 дециметрів. В одному дециметрі 10 сантиметрів, 9 дециметрів – це 10 сантиметрів помножити на 9. 100 сантиметрів помножити на 4 буде 400 сантиметрів плюс 90 сантиметрів дорівнює 490 сантиметрів. Так, 8 метрів 3 дециметри. 8 метрів – це 100 сантиметрів помножити на 8, 3 дециметри – це 10 сантиметрів помножити на 3. 800 сантиметрів плюс 30 сантиметрів дорівнює 830 сантиметрів. Отже, на сьогоднішньому уроці ми з вами вчилися порівнювати трицифрові числа, переводили одиниці вимірювання довжини. Ваше домашнє завдання на картці. Завдання під номером 1, 2 і 3. Бажаю вам успіхів і до нової зустрічі!